У ніч на 30 жовтня у тимчасово окупованому Криму відбулася чергова бавовна. За даними місцевих пабліків, удар був по місцю дислокації ракетно-зенітного полку протиповітряної оборони окупантів неподалік села Оленівка. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», жертвами атаки стали 20 російських загарбників. Також пошкоджено та знищено щонайменше 5 машин. Як повідомляє Стратком ЗСУ, Збройні сили України підтвердили знищення стратегічного об'єкта системи ППО росіян на заході Криму. Російські пабліки пишуть, нібито для удару було використано ракету «ATACMS». Пізніше стало відомо про ще один удар у районі села Молочне Сакського району. За даними російських телеграм-каналів, там було знищено зенітно-ракетний комплекс С-300. Російська сторона жодного з інцидентів не коментувала.
Втрати Росії в Україні з початку повномасштабного вторгнення перевищили позначку в 300 тисяч окупантів. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, минулої доби українські військові ліквідували ще 870 російських солдатів, а також знищили 21 танк, 29 бойових броньованих машин, 25 артилерійських систем, 10 реактивних систем залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 21 безпілотник та 2 крилаті ракети. Крім того, українські військові мають успіхи під Бахмутом. Як повідомляє Інститут вивчення війни, українські сили просунулися на північний схід від Курдюмівки в 10 кілометрах на південний захід від Бахмута, а також трохи просунулися на захід від Роботиного на заході Запорізької області. У той же час командувач сухопутних військ України генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що російські війська значно посилили своє угруповання під Бахмутом і перейшли від оборонних дій до більш активних. Також, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни кидають на м'ясні штурми Авдіївки загони піхоти «Шторм З», знищуючи їхній особовий склад на 40-70% за лічені дні. 30 жовтня спікер Таврійського угруповання полковник Олександр Штупун заявив, що російські війська готуються до проведення м'ясних атак під Авдіївкою та тренують підрозділи «Шторм З» для майбутніх штурмів без спорядження та техніки. Як стверджує російське джерело, на яке посилаються аналітики, підрозділи «Шторма З» часто вводяться в бій до проведення розвідки і, як правило, намагаються евакуювати своїх поранених без артилерійського прикриття, що призводить до ще більших втрат.
31 жовтня в районі Солікамського заводу «Урал», одного з найбільших військово-промислових об'єктів Російської Федерації, прогриміли вибухи. Про це повідомляють російські ЗМІ, посилаючись на місцевих мешканців.
Столб, конечно, из-за пасмурности не видно, но он прям вообще высоченный, жесткий.
Як повідомляють телеграм-канали, посилаючись на МНС, бавовна сталася у другому корпусі заводу. Кажуть, вибухнуло щось у кислотному цеху. І зазначають, постраждалих нібито немає. На Солікамському заводі «Урал» виготовляють порох, вибухові речовини та спецхімію.
Захід втрачає інтерес до України, а президент Володимир Зеленський злий через це. Про це йдеться у статті журналу «Тайм». Матеріал вийшов 30 жовтня і викликав неабиякий резонанс. Стаття побудована на інтерв'ю із президентом України і на цитатах анонімних джерел. У тексті статті зазначається, що президент України відчуває себе зрадженим союзниками, але вірить в перемогу. Також йдеться про втому від війни та візит до США, після якого Зеленський, за версією автора матеріалу, нібито був злий. Крім того, в статті зазначено, що в Україні нібито хочуть звільнити одного з міністрів і генерала, який відповідає за контрнаступ. В Офісі президента України відреагували на статтю «Тайм» про Володимира Зеленського. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що це суб'єктивна точка зору конкретного журналіста Саймона Шустера. За його словами, якоїсь злості або почуття зради з боку партнерів немає, а про об'єктивні речі, такі як швидкість постачання зброї, влада України говорить відкрито. Подоляк вказав, що Володимир Зеленський ставиться жорстко до того, що Україна воює вже понад 600 днів і хоче більш ефективних комунікацій, виконання функціональних обов'язків та реалізації заявленого хоча б на 70-80%.